До монумента героям та жертвам Чорнобиля лягають квіти як символ пам'яті про тих, хто брав участь у ліквідації аварії на атомній електростанції. Цього дня, 36 років тому, завершилося спорудження саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком.
Дякуючи цим людям, врятоване просто наше майбутнє і наше життя. Дякуючи їхньому сумлінню, от все, ну, наскільки змогли, наскільки було врятовано і людство, і екологія наша, і взагалі я вважаю, що і Україна, і наше майбутнє.
Ми просто прийшли поклонитися цим хлопцям, людям, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні могли жити на цьому світі.
Зараз у Хмельницькому проживають близько 6 сотень ліквідаторів аварії, які у 86-му році, ризикуючи власним життям, рятували світ від ядерної катастрофи.
Умови були надто важкі. Тоді стояла велика спека, до 35 до 40 градусів жара. І в таких умовах працювати в одежі, в хімзащиті, з респіратором і так далі, було дуже важко працювати. Але, слава Богу, ми справились з цим завданням успішно, і за півроку ми зробили свою, як кажуть, зробили це укриття. Люди були налаштовані як можна швидше закрити цей реактор, тому була, ну, така висока відповідальність.
Володимир Соломаш працював на Чорнобильській атомній станції більше 10 років. Про трагедії 26 квітня та героїзм своїх колег пам'ятає досі.
Я якраз був вдома, тоді збирався на третю зміну, на вахту. Я якраз жив на п'ятому поверсі, я все бачив, цей взрив все бачив. Спочатку вихлоп був, потім другий, а потім вже пішов масштабний вибух такий, що кришу реактора підняло. Перші герої-пожежники в нас були, самі перші пішли туди ліквідувати.
Зараз Росія тероризує Україну та світ новою ядерною катастрофою.
Українці, як ніхто, пам'ятають, які тяжкі наслідки оцих загравань з атомом. Хай буде мирним атомом, але ми пережили цю аварію і повторення її світове співтовариство має не допустити. Мають бути вжиті всі заходи впливу на рашистського диктатора. Ось ці люди, що в мене за спиною, вони якнайкраще знають, що таке атом, який вирвався з-під контролю.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.